Я Койот Пітерсон, ви цього давно просили. І сьогодні мене вкусить американський алігатор. Готові? Один, два. О Боже. Три. А! А! Ну що, готові? Один, два. О, господи. Три. Знаєте що? Я божевільний, але не настільки. Те, що ви зараз бачите, це 200-фунтовий американський алігатор з однією з найпотужніших сил укусу на планеті. І особина такого розміру могла б розірвати мою руку. А щоб довести, що він справжній, погляньте. Ого! Наближення до цих зубів по-справжньому підвищує серцебиття. Я наближався до багатьох небезпечних тварин і підставлявся під удар, щоб показати вам, що робити в такій ситуації. Мені не хочеться бути вкушеним алігатором такого розміру, але я виконую свою угоду і буду вкушений чимось більш розважливим. Ну що ж, друзі, привітайте Джуніора. Під час моїх пригод у мене було кілька зустрічей з алігаторами. Усі з них обійшлися без укусів. Побачимось, друже. Воу! Отже, це буде вид на укус. Алігатор буде з цієї сторони і схопить мене прямо за передпліччя. Сила укусу американського алігатора 260 кг на квадратний сантиметр, що робить його одним із найпотужніших кусань у царстві тварин. Я намагаюся ментально налаштувати себе, що не буду відчувати болю. У мене досить високий больовий поріг, проте, коли всі ці малесенькі зуби проникнуть у моє передпліччя з обох сторін, це буде неприємно. Це не жарти. Так, не жарти. Незважаючи ні на що, ніколи не повторюйте те, що ви побачите в цьому відео. Того, на кого ви зараз дивитесь, звуть Джуніор. Він 3,5 фута в довжину, а важить близько 20 фунтів. Алігатору такого розміру усього 2 роки. І основна ціль того, що мене сьогодні вкусить Джуніор, крім того, що ви хотіли побачити, як мене кусає алігатор, довести вам, що мати алігатора як улюбленця – дуже погана ідея. Ну що ж, Джуніоре, будь зі мною ніжнішим. Я не знаю, як дозволив себе в це втягнути. Поїхали.
Ну що ж, це не буде красиво. Ви готові до цього? Я Койот Пітерсон, і зараз я буду вкушений американським алігатором. Готові? Ну що, всі готові?
Так.
Знімаємо, GoPro теж знімає. Поїхали. Один. Два. О! О, так! Він схопив мою руку! Він тримає її. О! Так, окей. Це відчувається як великі голки, що пронизують передпліччя. І я бачу там, що ці зуби глибоко занурилися в мою шкіру. Отак, міцно тримає. Вау! Алігатор такого маленького розміру, всього 3,5 фути, може дуже, дуже сильно вас вкусити. Так, думаю, для того, щоб він відпустив, треба спробувати відкрити його щелепу. Добре, дістаю руку, готові? А, він не відпускає. Міцно вчепився. Знаєте що, давайте візьмемо пляшку води. А, є кілька зубів внизу, які пробили моє передпліччя. Зараз я виллю на нього трохи води. Готові? Поїхали. Ну ж бо, друже, відпускай. А, я не хочу, щоб він сунувся назад. А, найгірше болить знизу. А! Він кусає сильніше і сильніше. О, господи, це була дуже погана ідея, друзі. По-справжньому вкушений американським алігатором. Я не можу його зняти. Я застряг. Хочете дам невеличку пораду? Так, а вже ж. Я би засунув сюди палицю, щоб він не вкусив сильніше. Так, це чудова ідея. Тож зараз ми вставимо палицю йому в щелепи з цього боку. Дати себе вкусити – це одне діло, а зняти його – інша справа. Він тримає своїми щелепами нижню частину моєї руки. А! А! Ого, так. Ого. О, дякую, Джуніоре. О, господи. А-ха-ха-ха. Нічого собі. Тільки подивіться, ось тут він був дуже близько до вени. В цьому місці на моїй руці залишилася велика дірка. Вона болить найбільше. Як на мене, найнеприємніше – це коли ви відчуваєте, як зуб проникає крізь вашу шкіру. Моя рука пробула в щелепах алігатора протягом 7 хвилин, і зі мною була команда фахівців. Пам'ятайте, Джуніору лише 2 роки. І уявіть, що він ваш домашній улюбленець. Ви його годуєте, чистите клітку, а потім лише на секунду неправильно поводитесь. І бам! Це могли бути ви.
Сподіваюся, це стало чудовим уроком, чому ви ніколи не повинні заводити алігатора як улюбленця. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, будьте дикими. Побачимось наступної пригоди. Тисячі дитинчат алігаторів потрапляють у торгівлю домашніми тваринами. Спочатку вони маленькі та милі, але це ненадовго. Нещасні випадки з алігаторами в неволі трапляються часто. Хлопці, мене серйозно вкусили. О! Мені пощастило обійтися лише кількома проколами, але вам, ну скажімо так, вам може не так пощастити. Не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди.